Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 27 серпня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайний сервіс. Клеймо відсутнє, але він є дружківським сервізом. Ціна його 800 гривень. Комплектність: чайник, цукорниця, маслянка і 6 чайних пар. Скляночки Богемія. Ручна робота. Ціна однієї 150 гривень. Кавові пари. Клеймо Коростень. Ціна за пару 50. Хочу вам показати досить рідкісні кавові пари. Дуже багато позолоти. Клеймо Баранівка, перший сорт. Навіть на той час ціна 6 рублів коштували. Зараз їхня ціна 150 гривень за пару. Друзі, дуже гарна цукерниця, ручна робота, кольорове скло. Ціна 500 гривень. Будь ласка. Я хочу вам продемонструвати чайник з чайного сервізу Бутон, Баранівка.
Є один чайник.
Ціна 350 гривень.
Чайні пари. Кобальт. Ручка в позолоті, кантик позолоти, як всередині, так і зовні. Зараз подивимося клеймо. Дружківка. Ціна 250 гривень за пару. Чайник є в наявності. Дружківка. Ціна та ж сама. Цукорниця.
Уже что-то с утра уже устала. Еще не разложилась, уже устала.
Клеймо Тернопіль Факел. Ціна 150. Рідкісна чашка. Клеймо Баранівка 50-ті роки. Ціна 100 гривень.
Классная. Никому не надо.
Чайник.
За недорого. Ручная роспись.
Так, ручний розпис. Клеймо Київ. Ціна 500 гривень.
Натурально?
Два чайника.
За 400 гривен отдаю, никому нахер не надо.
Тернопіль.
Причем она носится как рюкзак и как сумка.
Ціна 500. Клеймо Київ.
Поняла? Можно вот так за ручку брать, видишь?
Ціна також 500.
Вот с одной стороны, вот это как рюкзак одевается, хоть с другой стороны бери.
Друзі, продовжуємо наші пошуки. Сьогодні людей мало, як продавців, так і покупців. Але є вирогідність, що цікавинки знайдемо. Бажаю всім приємного перегляду. Телевізор Старт. Ціна 1500.
Ну вы хоть заплатите, елки-палки. Друзі, хочу вам показати цікавий виріб у вигляді мухи. Але це, бачите, така чи то шкатулочка, чи ще попільничка.
Попельничка.
Ціна її 1000 гривень, так?
1000 гривень.
1000 гривень. А підскажіть, будь ласка, ціну скляночок таких.
4,5 тисячі набор, 6 штук. Що цей, що цей.
Ага, вони двохкольорові ці, а це в один колір, так?
Да.
Ага, дякую.
А соусники почем? По 500.
Друзі, демонструю вам тріо клеймо Баварія, Німеччина. Ціна 1200 за тріо.
Так і бачите, далеко не
Але продавець говорить, якщо брати таких дві, то 1000, якщо три набірчика, то 800 гривень вийде одне тріо. Будь ласка,
Поснимать можно, чтоб нижнюю было видно.
демонструю наступне тріо. Хочу вам продемонструвати пиріжкову тарілочку.
Ну, це буде десь у понеділок вівторок.
І таке тріо також 1200. Але в залежності від кількості купленого. Якщо брати три тріо, то по 800 кожна. Будь ласка. Хочу вам показати блюдечко, клеймо і пиріжкова тарілочка. Скажіть, будь ласка, в яку ціну? 250. А такі? Також все по 250, друзі. Блюдо. Клеймо Буди. Ціна 450. Коростень, яка ціна?
По 40 гривень штук.
40. А супниця, підскажіть, будь ласка, в яку ціну? 500. Зараз подивимося на клеймо. Коростень.
А вазочка яку ціну? 700, Київ клеймо. Так, друзі, продовжуємо наші пошуки. Кавник. Клеймо Городниця. Ціна 550 гривень. Можливо, хтось буде цікавитися, у продавця є такий комплектний сервіс. Хочу вам показати молочник синій бутон. Клеймо Баранівка, другий сорт. Ціна 500. Друзі, статуетка. Берізка. Клеймо Полонне, завод художньої кераміки. Ціна 400 гривень. Але вона реставрована, приклеєна ручка. Рука приклеєна.
Еще там есть. Все? Еще там есть без.
Молочники. Клеймо Баранівка, знак якості, ціна 150. Ціна така ж сама. Чашки. Купала називається. Довбиш. Ціна 350. Статуетка. Клеймо ЛФЗ, ціна 700.
Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу подорож. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. До нових зустрічей!